Їхали, їхали, в яму заїхали. Федір та Світлана прямували з Чуднівщини до своєї доньки у Бердичів, але велика дорожня несподіванка перервала їхній шлях на в'їзді до міста. Автомобіль, в якому їхало подружжя, потрапив у яму на вулиці Чуднівській, неподалік колишнього свинячого базару.
Їду. Машина йде назустріч з тієї сторони, машина, ну, тако, приймаю в сторону, бачу, що, ну, все стоїть де. То я приймаю таке розстояння, як бачите, приймаєте розстояння. Ну, кілометрів я, ну, кілометрів не буду сказати, десь кілометрів, ну, 40 більш не їхав я. Більш не їхав. Приймаю вправо, коли машина падає і вскакує, все.
Чоловік заглушив мотор, вийшов із «Сітроена» і почав його оглядати. Неозброєним оком побачив, що справа серйозна.
Ну, розбив поддон, в першу чергу, що масло вибило з машини. Розбив лобом лобове стекло. Оборвалися ці переключателі повороту і світа. Це оте, що я побачив темно. Ну, бампер розбитий повністю. Оце. А під низ я ж не заглядав, що там фактично ще далі.
Різні ями бачив, каже чоловік, але такої ще ні. Місце, куди потрапила машина, містило результати розкопувальної діяльності. Мешканці сусідніх будинків розповіли, що днями тут працював водоканал. Після себе служба залишила попереджувальний знак, але він не вберіг авто від ями. Усе тому, кажуть потерпілі, що стояв не там, де треба.
Знак стояв з краю, то ми думали, що це там яма якась. Він взяв, прийняв якраз сюди і попав якраз іменно в яму, тому що знак стояв далі.
За непідтвердженою інформацією, пізніше на місце події приїхав представник водоканалу і зауважив, що знак був у потрібному місці, а подружжя його переставило. Чия версія правильна, визначатимуть правоохоронці.